А зараз ми знаходимося біля одинадцятого будинку, і тут вкладають зараз асфальт. Тому я коли побачила, вообще зраділа.
Я мешканець цього будинку одинадцятого. Я радію цьому, що делають дорогу, нормально буде, красиво буде, красиво делается все.
Тут завжди була така погана дорога, завжди було грязненько, тому я сьогодні, як побачила, що тут буде новий асфальт, я взагалі щаслива.
Тут постоянно выбиты такие были канавы, что по воде постоянно ходишь, по грязюке, по воде. Возле нашого будинку зміни йдуть на краще.
Це буде дуже зручно мешканцям і всім, хто сюди буде приходити в гості.
Мені буде зручно пересуватися по дорозі і по тротуарам теж. Дуже гарно ділять.
Зараз е, робляться дуже багато внутрішньоквартальних е, доріг. Вони в нас в дуже поганому стані були раніше, а зараз ну прям, прям відчувається, як ти виходиш з під'їзду і йдеш по, по гарній дорозі. Це, ну, це класно.